Питання, можливо, хтось в процесі припинення громадянства України і саме тому не поспішає реалізувати е, обов'язок громадянина України. Зокрема, тут у нас е, йдеться про е, чоловіків. Отже, пауза, ваша відповідь, я продовжую. Ні, до припинення громадянства України він несе всі обов'язки громадянина України. Отже, тут важливо теж знати, коли ми говоримо про інститут громадянства, нам треба розуміти момент набуття і момент припинення громадянства, чітко їх визначати. І по ситуації, яка описується, зрозуміти, який правовий статус особи, вона ще громадянин України чи вже ні. Підстави для втрати громадянства. Втрата, дивіться, позбавити неможливо громадянства України, заборонено на рівні Конституції. Тобто це не, це ніяким чином не покарання. Коли ми говоримо про втрату громадянства, це просто припинення правового зв'язку з державою, при цьому цілком реального правового зв'язку з державою.